Вітаю вас, дітки! Хоч тварина ця мала, хвіст у неї, як мітла, вуха гострі, наче стрілки, це руда пухнаста білка. Дітки, давайте сьогодні намалюємо з вами білочку. Для роботи нам потрібно палітру, фарби жовто-гарячого, чорного та білого кольору, шматочки губки, пензлик, серветки, аркуш паперу альбомного та трафарет білочки. Викладаємо трафарет, трафарет притримуємо, вмакаємо губку в помаранчеву фарбу та розфарбовуємо білочку. Давайте пригадаємо, які частини білочки рудого кольору, а які білого. Розфарбуємо хвостик, обов'язково притримуємо трафарет. Тепер замалюємо вушка, мордочку. Та спинку. Животик промальовуємо білою фарбою. Тепер обережно знімаємо трафарет. Погляньте, яка білочка вийшла в нас. Тепер давайте домалюємо пензликом, чорною фарбою носик та очко. Та обережно промалюємо вусика. Замальовуємо ще передню лапку білочці. Ось така білочка в мене вийшла. До зустрічі, малята!